Одне, у нас дуже лояльні правила благоустрою. Ми навіть умудрилися закон про благоустрій перевернути. Якщо в законі про благоустрій написано зобов'язано укладати договори, зобов'язати людей складати протоколи, в нас мають право.
Нас зобов'язано.
Маємо право контролюючий орган скласти протокол. А право і обов'язок – це різні речі. А в законі про благоустрій це є обов'язок скласти протокол, чи скласти припис, чи хоча б внести попередження.
Годину була дискусія.
У мене ще є питання, пропозиції теж. Ну, ми так, ой, я вибачаю, що я до вас, да, так виходить, стою. Ми розглядали вже це питання по благоустрою так широко, ще хочемо його розглянути. А скажіть, будь ласка, це, що отут говориться, де воно реалізовується? Де воно реалізовується? Хто в нас в міській раді реалізовує ці питання? Якщо сьогодні ми подивимося рішення виконкому, то оту карту санітарної очистки, що склав житлово-комунальне господарство склало, виходячи із своїх можливостей, так воно і затвердилось на виконкомі. А де наша перспектива? А де наше те, якби охопити все місто вивезенням сміття, посчитати, скільки це потрібно техніки, скільки це потрібно трудового ресурсу, скільки це потрібно машин і механізмів, і до чогось стремитися надалі його, скільки тих контейнерів треба, скільки того всього. Тобто я веду мову, що отаку пропозицію вношу. Володимир Володимирович, нас назріває встановка, що треба переглянути штатний розпис працівників в міській раді. Я не кажу, що там особисто до кожної людини, але я кажу, от ми за варту порядку говоримо, 7 тисяч з половиною, ми там даємо щось міліції, а щоб їм на бензин, що воно дає? А яка ефективність того, якщо ми інспектора по варті порядку можемо мати в себе в штатному розписі, який би дійсно працював безпосередньо з міліцією і організовував і ті рейди, і десь допомагав ті комунальні служби з заключенням договорів, і десь піти з тим сміттям, і ще плюс працівників, які би працювали тісно з комунальними службами і все інше. То треба якось його скоріше націлити ту роботу наших працівників, які тут працюють, і ті посадові інструкції скласти, розписати кожному обов'язки і все інше, то тоді буде ефект від тієї роботи. А так ми поговорили за той благоустрій і забулися. По-перше, це сьогодні благоустрій зробити, винести рішення, прийняти, це не значить, що це вже на цьому щось зробиться. Це яку треба роз'яснюючу роботу зробити. Це треба керівників установ збирати, людям розказувати, щоб кожен керівник заключив із комунальною службою договір про вивезення це сміття, проконтролювати його. Десь треба, може, прописати в місцевій пресі чи на нашому тому сайті. Це все, це є жива робота, яку треба її виконувати. Бо віз і нині буде там, так як він є, і він так само буде по всіх абсолютно питаннях. І разом з тим, до цього, я кажу, вертаюся. Ми сьогодні практично відкинули питання, да, я розумію. Але повірте, якщо ми будемо один одному ставити шпильки, тут постійно сидіти, ми ні одного питання не вирішимо. Чому я вам так кажу? Я не веду мову сьогодні.
Сиділи ми всі ми тут розумні люди зібралися. Але повірте, сьогодні, якщо вести мову, що треба знайти ті ресурси, які треба закрити водоканалізацію, каналізацію в нас у місті, і сьогодні в нас немає їх. І сьогодні той виграний проект, який ми засуджуємо його, правильний, він неправильний, ті джерела правильні сформовані чи ні, ну факт остається фактом, значить треба вишукувати резерви. Якщо стоїть так питання, що все рівно ми не будемо вирішити питання тої землі, бо однозначно в нас нема перспективи, значить ми повинні прийти до компромісу. Або до слідуючої чергової сесії дає Леонтій Степанович питання, що треба зробити перспективу взагалі по землі, як ми будемо її продавати чи не будемо, і винести рішення обговорити, і тоді діяти по тому. А ні, то треба як виняток рішати питання по продажу землі. А не повністю казати, що ми не спроможні Ківерці міська рада каналізацію зробити, хай стає достоянням всього населення про те, що в бюджеті немає таких грошей, ми лучше віддамо його на вулицю чи ще куди-небудь віддамо той фонд розвитку і не можемо побудувати той котельні і ставимо крапку.
Про що ви розказуєте?
То я говорю, то треба нам приймати таке рішення.
Про що ви розказуєте?
Тобто, а?
Про що ви розказуєте зараз?
Те, що політан не прийняти і
По політану, по землі.
Ви нас
комунальне підприємство.
Про те, що збираються
агітуєте чи що?
Я не агітую, я просто
дерева. От зібралися, посиділи і
Збираємося дерева.
кажу, що
пішли.
Ну, керівники вже четвертий раз чіплють, одне й те саме
давайте ми не будемо отако якісь компроміси робити.
Я от зовсім по-іншому.
питання.
От.
Ну, і ми так само.
І аналогічно по тій оплаті
Чуєте?
Платі,
праці в нас все-таки
Я по
ну наш то стидося.
не було.
благоустрою, дозвольте мені, я по благоустрою.
Ми все стидося.
Хочу порадитись, якщо ввести правила благоустрою, інспектора по благоустрою, який, згідно законодавства, він на всі оці 152, 82, там всі оці, він має право порушувати, писати ці протоколи.
Ну то от то, що говориться.
І тоді ми можемо навіть вирішити питання з ринком. Не бігати, щоб нам оплатили ринок, а інспектор по благоустрою може підійти і спитати, ви оплатили за те, що ви торгуєте? І вже, якщо він не оплатив, то він сплачує штраф. І тоді нашому працівнику, який збирає гроші, не треба бігати, вони будуть бігати, платити за... І в то же время, коли грейдерування йде, інспектор по благоустрою може оприділити, чи тут треба за все він.
За все, за все. Там є просто, ми не включили дуже багато того, чого потрібно включити, де включено у всіх.
Ви розумієте, в нього буде така функція дуже обширна.
Я перепрошую, Надія Федорівна, я трошки до вас звернусь, вибачте, що так кажу. Ви згадайте, як ми спорили по той благоустрій, казали, що воно дійсно нормально все. Зараз ми вертаємося знов до того ж самого. Ми сказали, що той закон, точніше, ті правила наші сирі. Ми сказали, що ми дуже сильно багато порушили законів, згідно того, що ми прийняли на тих правилах. Оце в нас виходить, що ми до кінця не вивчаємо законів, ми не вивчаємо геть усіх питань, які стосуються. А коли ми зараз, оце якраз питали, щоб не керівники комунальних підприємств сказали, ага, ви не маєте права на позачерговій сесії це питання голосувати. А ви проголосували, а ми зараз підемо, здамо в суд і відмінимо. Я говорю, через те давайте ми будемо робити так, щоб до нас ніхто не чіплявся. І тоді воно буде правильно. Я не знаю. Це кажу, що моя особиста думка.